Не менш цікава історія галицького Бриня. Це край козацької звитяги і нескореності духу. На день села місцевих школярів урочисто приймали в козаки і берегині. Кілька десятків хлопчиків та дівчаток поклялися вірно служити ненці Україні та українському реєстровому козацтву. Не так давно Бринь став місцем паломництва вірних християн. На липі, у яку вдарила блискавка, з'явився образ Пресвятої Богородиці з Ісусиком на руках. Тож мешканці села вважають її своєю покровителькою. Цьогоріч у Брині вирішили по-новому відзначити день населеного пункту. Усі зорганізувалися і провели ярмарок по-бринськи. Кажуть, що найсмачніші борщі, каші, пампухи, шашлики та інші їдства і напої – це тільки в Брині. Наші кореспонденти там були, усе це пробували і надякуватися не можуть.
Це вперше в історії села ми рискнули зробити свято розваг для села. Тому це свято називається не святом села, а ярмарок по-бринськи. Наші люди виставили сюди свої, <clears throat> ви бачите, можна познімати, наші хазяйки зварили борщ, три різні сорти, як будемо казати, чи види борщу, спекли різний шашлик, наготували різних виробів з риби, з м'яса. І це все в нас сьогодні можна купити, можна поласувати і медовухою, і наливкою, і придбати різні речі. Тому це свято вперше.